В Олександрії триває підготовка до турніру сильних – спортивних змагань для непрофесійних спортсменів. На цих змаганнях любителі спорту можуть спробувати свої сили у віджиманні, підтягуванні та штовханні двадцятичотирикілограмової гирі. Вже відома дата та місце проведення змагань. Турнір сильних відбудеться восьмого серпня на спортивному майданчику училища культури та на новому майданчику для занять воркаутом, будівництво якого відбувається поруч. В проектуванні цього майданчика взяли участь воркаутери, які розуміються, які потрібні турніки для занять цим видом спорту.
Уже можно видеть то, что здесь находится. Турники, турники, турники опять-таки. Турник с элементами для упражнений для воркаута. Основа для станка, для работы на пресс. Вон в уголке тоже станок, э, под другим углом работа на пресс идет. Э, Приспособление для отжимания от пола, чтобы руками не нагрязть в случае непогоды. То есть на разные уровни. Специфический элемент тоже для воркаута. Шведская стенка, рукоход, вот как бы брусья в процессе. Ну, все нормально, так как должно быть.
Якщо погода не дозволить проводити турнір просто неба, змагання відбудуться, ймовірно, у спортивному залі однієї зі шкіл Олександрії. За словами Юрія Кузнєцова, організатора турніру, зараз до нього надходить багато запитань з приводу організації та проведення турніру. Запитують про технічний внесок за участь. Юрій Кузнєцов наголошує, участь у турнірі сильних абсолютно безкоштовна. Навпаки, організатори стимулюють спортсменів грошовими нагородами за три перших призові місця.
По упражнениям, по гире вопросов много. Э, Обычный толчок гири, одной гири одной рукой. То есть одна гиря не двумя руками, засчитывается повторение, выполненное одной рукой. Техника, обычная техника гиревого спорта, каких-то там особых сложностей нет. Подтягивания, армейские подтягивания, чтобы подбородок был выше перекладины. По технике раскачиваться, не раскачиваться, ну, мы определимся окончательно с вот этими моментами, но правила будут одинаковые для всех. Отжимания, ровный корпус на ладошках, на кулаках, не имеет абсолютно никакой разницы, как кому удобно.
Наразі вже готові медалі для переможців, є зразки дипломів. Вирішуються питання з приводу суддівства та показових виступів. Однак учасників, які зареєструвалися на турнір, на жаль, поки що не так багато, як хотілося б організаторам.
Многие люди, с кем я говорю, как-то начинают, ну, я не знаю, вот если бы я был уверен, что я выиграю, туда бы я пошел, ну, так как-то, по-моему, немножко не спортивно. То есть нужно бороться, нужно стараться соревноваться. Э, В чем главная проблема? Э, Те, кто много подтягивается, много отжимаются, в большинстве э, мало поднимают тяжести, соответственно, наоборот. И за счет этого почему-то люди боятся. Ну, я не знаю, что здесь страшного. Это хорошее соревнование, собраться, пообщаться, выступить. Я думаю, все должно, должно быть нормально. Ребята, давайте собираемся, проводим хороший турнир. Не нужно сидеть дома, нужно приходить и бороться.
Дізнатися нові подробиці підготовки до змагань та ознайомитися із положенням турніру сильних можна на сайті «Все о спорте в Олександрії».